Новиночки, Галь, якісь?
Та ні, це існуючі стариночки.
Ста- стари, стариночки. А що за іконки, покажи?
Ікони, ну, можуть блистіти, бо це ж метал, да.
От блис... От блистять.
На металі, на дереві, це ясен. І вони ще комплектуються ось такими підставочками. Зараз покажу. Підставочки теж з дерева.
А тільки що, Архангел Михаїл такий є?
Ні, ось багатенько спірідони заказали, і це ще закажемо Миколая.
О, нічого собі, покажи Спірідона оцього. Дуже гарний. Що ти кажеш, метал, дерево, да?
Так, метал, дерево. І місце, місце для свічки можна поставити.
Дуже гарно блистить. Покажи.
Ось.
Угу.
Бачиш?
Дуже гарно, да.
Спеціально розроблялася підставка під е, даний вид ікон. Тобто це такий комплектик.
Диви, на, на робочому столі дуже гарно виглядає.
Да. Отак. Можете милуватися.
Де замовити?
Е, Іконна лавка в шапці профілю. Переходьте, замовляйте.